Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, до нас завітала гостя, хазяюшка Оришка. У Оришки багато запитань до вас. Вітаю вас, малята! Оце почула, що осінь називають багачкою. А ще чула, в народі кажуть: восени й горобець багатий, бо куди б не полетів нині горобчик, усюди він знайде собі поживу. І в полі, і на городі, і в садку. Ви не знаєте чому? Можливо, тому що саме зараз збирають щедрий урожай? Як ви гадаєте, чого? Урожай овочів та фруктів. Пропоную відгадати загадки. Круглий, червоний, немов світлофор, чудовий на грядці вродив помідор. Червоний, хвостатий, солодкий на смак, у борщик завжди знадобиться буряк. Медова, жовта і пахуча дуже, як лампочка, висить на гілці груша. Із кісточкою соковита і красива, в повидло проситься солодка синя слива. Так що ж таке помідор і буряк? Так, це овочі. А груша і слива – це фрукти. Давайте поміркуємо, які ж дари приносить нам осінь? Овочі та фрукти. Скажіть, що дозріває восени на грядках на городі? Овочі. А в садку що достигає? Фрукти. Чи правда, що овочі та фрукти можуть самі взяти і вирости на городі, і нам не треба для цього нічого робити?
Звісно, ні, адже їх вирощує людина. Без дбайливого догляду саду не буде в ньому багато врожаю. Яблук і груш, слив та винограду. А щоб виростити овочі, взагалі треба цілісіньке літо працювати, не покладаючи рук. Спершу посіяти насіння, посадити розсаду, а далі полоти, поливати, від шкідників захищати. Ви знаєте, які овочі вирощують на городі? Морква, капуста, огірки, помідори, цибуля, картопля, перець, буряк. А де ростуть фрукти? На деревах у саду. А які фрукти ви знаєте? Яблука, груші, сливи, вишні, абрикоси, персики, виноград. У яку пору року ми збираємо найбільше фруктів та овочів? Восени. А як за це називають осінь? Багатою, щедрою, золотою. Пропоную пограти в гру овочі та фрукти. Погляньте уважно на екран. У мене два кошика. Є фрукти і овочі. У лівий кошик скласти овочі, у правий кошик фрукти. Перець – це фрукт чи овоч? Овоч. Абрикос – це фрукт чи овоч? Фрукт. Картопля – це овоч. Морква – це овоч. Слива – це фрукт. Огірок – це овоч. Помідор – це овоч.
Яблуко – це фрукт. Кукурудза – це овоч. Груша – це фрукт. Капуста – це овоч. Ось ми з вами і згадали, що таке фрукти і що таке овочі. Пропоную пограти в гру «Виправ помилки Оришки». Малята, мій знайомий художник намалював картину. Подивіться уважно. На дереві ростуть груша, помідор, перець, капуста, огірок. А на грядці яблуко, слива, картопля. Чи все правильно намалював художник? Що зайве на дереві? Помідор, перець, капуста, огірок. Чому? Тому що це овочі. А на грядці яблуко, слива. Чому? Тому що це фрукти. Фрукти ростуть на дереві, а овочі на грядці. Проведемо дослідження пахощі осіннього саду. У мене на столі яблуко та помідор. Що з них фрукт, а що овоч? Яблуко – це фрукт. Помідор – це овоч. Яке на смак яблуко? Солодке, смачне, соковите. А помідор солодко-кислуватий, м'ясистий, соковитий. Де росте яблуко? У саду чи на городі?
У саду на дереві. Де росте помідор? На городі. Пропоную вам, малята, на прикладі яблука і помідора разом з батьками вдома з'ясувати смак інших фруктів та овочів. А тепер закріпимо наші знання і пограємо в гру «Хто назве більше». Малята, подивіться, скільки у мене овочів і фруктів. Я назву слово «фрукти», а ви назвіть усі фрукти, які зображені на екрані. А тепер овочі. Тепер ви добре розрізняєте фрукти та овочі. Давайте згадаємо, про що ми говорили. Про фрукти, про овочі, урожай восени. Де ростуть овочі та фрукти? Овочі на городі, фрукти в садку на деревах. Коли вони достигають найбільше? Восени. Отже, малята, недарма кажуть: восени і горобець багатий, бо ця пора дарує нам багато щедрих врожаїв. Я вам дуже вдячна. А на сьогодні все. До нових зустрічей!